Друзі, вітаю вас на моєму каналі про будівництво нашого будинку. Будуємо ми одноповерховий будинок на 120 квадратних метрів. Розпочали будівництво в липні 2023 року. Зараз вже у нас вересень. Тобто, трошки більше місяця ми будуємо. Що ми маємо на тепер? Ми маємо земельну ділянку від Києва 3 кілометри, будівельний вагончик. Пізніше розкажу про його встановлення, ціни і так далі. Все розкажу. Ми маємо фундамент, ми маємо коробку. Також підключення світло і облаштована скважина. Водичка є, чудово. Будуємо ми наш будинок із газоблоку 400 мм D400. Всі етапи по роботі у мене детально записані, так що пізніше я змонтую відео, викладу про роботу фундаменту, кладки і так далі. Світло у нас підключено 15 кВт 3 фази, все зроблено онлайн, нікому на лапу не давав. Щиток також хлопець встановив тут з нашого села онлайн. Ось так все виглядає. Рум-тур по нашому вагончику я зроблю трошки пізніше. Скажу, де брав, за скільки, що потрібно було для встановлення. Також в наступних роликах я розповім все про наше планування, як ми купляли земельну ділянку і зекономили дуже багато, оскільки не користувались послугами ріелтора. Розкажу, як купити земельну ділянку без допомоги ріелтора і нормально так зекономити. І також розкажу про отримання будівельного паспорта, всіх цих документів, бо ми пройшли дуже багато. Ми більше року не могли отримати будівельний паспорт. Розкажу вам всі деталі. Так що підписуйтесь на наш канал, щоб його не загубити. Буде багато цікавого з цифрами. Побачимось!